Добрий день, учні й учениці! З вами Христина Ярема. Це урок української мови. Тема нашого заняття – дієвідмінювання дієслів теперішнього і майбутнього часу. Пригадаймо, зміну дієслів за особами та числами називаємо дієвідмінюванням. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається постійно або в момент мовлення. Відповідають на запитання, що роблю, що робиш, що робимо, що робить тощо. Вони завжди недоконаного виду і змінюються за особами й числами. Поділяються на два типи дієвідмінювання – першу і другу дієвідміни. Наприклад, несу, лежите, стоїмо. Про дієвідмінюємо за особами та числами дієслово нести. Я що роблю, несу. Закінчення у. Ми що робимо, несемо. Закінчення емо. Ти що робиш, несеш. Закінчення еш. Ви що робите, несете. Закінчення ете. Він що робить, несе. Закінчення е. Вони що роблять, несуть. Закінчення уть. Це був зразок дієвідмінювання дієслова в теперішньому часі, яке належить до першої дієвідміни. Ще одне дієслово – лежати. Я що роблю, лежу. Закінчення у. Ми що робимо, лежимо. Закінчення имо. Ти що робиш, лежиш. Закінчення иш. Ви що робите, лежите. Закінчення ите. Він що робить, лежить. Закінчення ить. Вони що роблять, лежать. Закінчення ать. Ще одне дієслово – стояти. Я що роблю, стою. Закінчення ю. Ми що робимо, стоїмо. Закінчення їмо. Ти що робиш, стоїш. Закінчення їш. Ви що робите, стоїте. Закінчення їте. Він що робить, стоїть. Закінчення їть. Вони що роблять, стоять. Закінчення ять. Це були зразки дієвідмінювання дієслів у теперішньому часі, які належать до другої дієвідміни. Перейдімо до майбутнього часу. Дієслова майбутнього часу означають дію, яка лише відбуватиметься чи відбудеться після моменту повідомлення про неї. Відповідають на запитання, що зроблю, що робитимете, що будемо робити тощо. Можуть бути як недоконаного, так і доконаного видів, змінюються за особами і числами. Наприклад, нестиму, полежу, будуть стояти.
Дієслова доконаного виду утворюють просту форму майбутнього часу, а дієслова недоконаного виду утворюють складну й складену форми. Тільки дієслова простої форми майбутнього часу поділяють на два типи дієвідмінювання – першу й другу дієвідміни. Продієвідмінюємо кілька дієслів простої форми майбутнього часу. Вони мають бути обов'язково доконаного виду. Перше дієслово – принести. Перша особа. Я що зроблю – принесу. Закінчення у. Ми що зробимо – принесемо. Закінчення емо. Друга особа. Ти що зробиш? Принесеш. Закінчення еш. Ви що зробите? Принесете. Закінчення ете. Третя особа. Він що зробить? Принесе. Закінчення е. Вони що зроблять? Принесуть. Закінчення уть. Це дієслово належить до першої дієвідміни. Продієвідмінюємо дієслово постояти. Перша особа я що зроблю? Постою. Закінчення ю. Ми що зробимо? Постоїмо. Закінчення їмо. Друга особа ти що зробиш? Постоїш. Закінчення їш. Ви що зробите? Постоїте. Закінчення їте. Третя особа він що зробить? Постоїть. Закінчення їть. Вони що зроблять? Постоять. Закінчення ять. Це дієслово належить до другої дієвідміни. Дієслова недоконаного виду утворюють складну й складену форми майбутнього часу. Вони мають тільки один тип дієвідмінювання. Першу дієвідміну. Особові закінчення будуть ті самі, що й у простій формі майбутнього часу дієслів, які належать до першої дієвідміни. Перевірмо. Утворімо складну форму майбутнього часу від дієслова нести. Перша особа я що робитиму? Нестиму. Маємо інфінітив нести, до нього додаємо суфікс м та закінчення у. Продовжуємо далі. Ми що робитимемо? Нестимемо. Суфікс м та закінчення емо. Друга особа ти що робитимеш? Нестимеш. Закінчення еш. Ви що робитимете? Нестимете. Закінчення ете. Третя особа вона що робитиме? Нестиме. Закінчення е. Вони що робитимуть? Нестимуть. Суфікс м та закінчення уть. Утворімо складену форму від інфінітива недоконаного виду нести, до якого додамо допоміжне дієслово бути в особових формах. Перша особа я що буду робити, буду нести.
За особами та числами будемо змінювати допоміжне дієслово бути. До речі, закінчення ті самі, що й у простій формі, а інфінітив не змінюємо. Ми що будемо робити? Будемо нести. Друга особа. Ти що будеш робити? Будеш нести. Ви що будете робити? Будете нести. Третя особа. Він що буде робити? Буде нести. Вони що будуть робити? Будуть нести. Підсумуймо. Дієслова в теперішньому часі та в простій формі майбутнього часу мають два типи дієвідмінювання – першу і другу дієвідміни. А дієслова складної та складеної форм майбутнього часу мають тільки один тип дієвідмінювання – першу дієвідміну. Сподіваюся, вивчення дієвідмінювання дієслів було зрозумілим. Опрацюйте конспект, виконайте практичне завдання, тести. Будьте здорові! Дякую за увагу! До нових зустрічей!